шістдесят п'ять ворожих безпілотників збили цієї ночі сили П П О. тридцять п'ять безпілотників-імітаторів не досягли цілей. У ніч на тридцяте березня противник атакував балістичною ракетою з Ростовської області та сто одинадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Чауда, Крим. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. До тридцяти збільшилась кількість постраждалих у Харкові. Дві людини загинули. Напередодні ввечері окупанти протягом кількох годин тероризували місто ударними безпілотниками. За даними міської ради, було сім влучань в трьох районах – Київському, Шевченківському та Холодногірському. Серед постраждалих п'ятеро дітей, одна дівчинка в тяжкому стані. Під удар потрапили житлові будинки, торговельний центр, офіси, військовий шпиталь. Є постраждалі серед захисників, які лікувалися в медзакладі. З нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. Як місто пережило черговий російський терор і які наслідки обстрілу?
Вітаю вас, Оксано. Це Холодногірський район Харкова, куди напередодні ввечері Росія спрямувала один зі своїх безпілотників. Удар припав просто на приватний житловий будинок. Загинула літня жінка. Її тіло опинилося під завалами. Рятувальні роботи тривали попри те, що окупанти не припиняли атакувати місто. Та коли ДСНСівці дісталися тіла, неможливо було навіть зрозуміти стать. Людина сильно обгоріла.
На місці сусіди повідомили, що під завалами може знаходитись жінка. І дійсно, через дві з половиною години, о пів дванадцятої ночі, під завалами було виявлено обуглене, обуглені фрагменти тіла.
А в Шевченківському районі загинув шістдесятисемирічний чоловік. Ворожий безпілотник поцілив в ще один приватний будинок. Загалом з пів на дев'яту вечора, за даними міської ради, ворог завдав сім ударів в трьох районах міста – Холодногірському, Шевченківському, Київському. Палали пожежі.
Повилітало шість вікон, пластикові рами повиривало просто пластик. Ну, забор то таке. А так,
Ви не постраждали?
та ні, слава Богу, вечеряли. Ну, мабуть, що то таке, як ударило в стіну над вікном, там, ну, як кирпич розбитий. І воно оце гахнуло так, що думали, що в нас попало.
За даними обласної прокуратури, ворог атакував дванадцять багатоповерхівок, вибитих вікон сотні, двадцять чотири приватні будинки, тринадцять автомобілів, торговельний центр, офіси, кав'ярні. Зазнав руйнувань шпиталь, де надавали допомогу військовим. Вибуховою хвилею вибило вікна в прилеглих будинках.
Ні, вечеряла, сиділа. Добре, що я встала і пішла з кухні. І бах, на вікна відкрилося, вікна відкрилися, стекла, там стекла не посипалися, стекло. Там стояла банка з помідорами, то вона б на мене б упала б та банка. Ну я якраз прийшла. А тут повибиті, це, на балкон, на балкон, на балконі сім стекол немає.
Один за одним людей доправляли до лікарень. Станом на зараз від прокуратури відомо про тридцять постраждалих, зокрема п'ятьох дітей, п'ятнадцятирічна дівчинка у тяжкому стані, повідомили в облвійськадміністрації. Це сусідка загиблої жінки. Коли стався обстріл, дівчинку привалило. Батькам довелося розчищати завали, щоб дістати донечку.
Она сразу упал потолок. Муж с комнаты выскочил, э, начали, прибежали соседи, мы еще до приезда всех сами, потому что, ну, пожар горит и под завалами ребенок. Мы ее сами вытащили. И этот сам, у нее побитое лицо, э, ребра, э, ну, ру- руки, ноги. Ну, ее вчера мы отвезли, ее оставили в реанимации. Мне сказали сегодня подъехать и узнать судьбу ребенка.
У всіх різного ступеню тілесні ушкодження. Є як гостра реакція на стрес, так і забиття, перелами і порізи від розбитого скла та уламків. Попередньо для удару ворог використав Б П Л А «Герань-два». Внаслідок вибухів пошкоджено дванадцять висотних багатоквартирних житлових будинків, двадцять чотири приватних житлових будинки, тринадцять автомобілів.
Росія вкотре вчинила воєнний злочин. Таким чином Путін продемонстрував свою готовність до миру. І а, а, це вже, за даними а, нашої облвійської адміністрації, це вже третій масований удар по Харкову за цей місяць. Оксано.
Дякую, Таню. Бережіть себе. Це була Тетяна Доцяк про черговий російський терор Харкова.